Та його хомай болить.
Ось порося. Звати Вухань.
Ну, да?
Вуха закручені.
Покажи.
Зайчик.
То корито, з якого їсть вухань.
<laughs> Щось він буйний.
Треба тако.
Він малий, але може ще роб...
Він боїться нас.
залазити, коли дуже голодний. Отак от лапами вчіплятися.
Ну,
Угу. Ей, ей, ей. Щось думає, прийшли всі, ніхто їсти не дає.
Ой. Бач, так зіда хоче їсти, гад, не хоче зіда їсти.
Не хоче?
Ось порося.
Він ще малий. Йому його вводити треба чуть-чуть, а не ціле корито. Правда, Юлька?
Я не знаю.
Ой, яке войовниче.
Ось ну. Де ти?
Хро-хро-хро-хро-хро.
Ось говорить з'їли.
Я не можу, артисти.
А цибульку ти. А, бачила ми чи не бачила цибульку?
Ну, там якась градка геть в кінці.
Тут.
І тут, а тут, а то ні, а там геть в кінці бачила.
Ось він малий.
Юлька, пошли відео. О, кот уже тут спить.
Та він там спить.
Це нормальний кот. А таку штуку зробили, до себе кидаєш, а воно тако сюди злітає, там закриває зараз.
А тепер кінець.
І все.
Всім до, всім до побачення.
Це воно потрібно тут баран. Ну, все.